Схоже на те, що Ігор Коломойський ще довго залишиться у СІЗО СБУ, де, незважаючи на свої мільйони, сидить на правах звичайного смертного. Як стало відомо, олігарху повідомили про підозру в організації замовного вбивства. Докладніше далі. У серпні 2003 року у центрі Феодосії стався жорстокий напад на адвоката Сергія Карпенка, який напередодні відмовився, цитуємо матеріали слідства, виконувати вказівки в корпоративній суперечці навколо підприємства «Дніпроспецсталь» у Запоріжжі. Його жорстоко побили молотками та залізними прутами. Адвокат отримав 3 ножові поранення. Одне з них пройшло за сантиметр від серця, тож Карпенко вижив лише дивом. Вважалося, що замах організував охоронець Коломойського на прізвище Нікітін. Його тіло з 10 ножовими пораненнями виявили у річці у Дніпропетровську за кілька тижнів після нападу. Вбивцю Нікітіна також знайшли мертвим. Спочатку стверджувалося, що він скоїв самогубство, проте після ексгумації тіла з'ясувалося, що його застрелили. Щоб закрити справу, нібито Коломойський заплатив 50 мільйонів доларів хабаря екс-генпрокурору Святославу Піскуну, а сам покинув країну. І поки наприкінці 2005 року справу не було закрито з формулюванням за відсутністю складу злочину, відсиджувався в Туреччині. Наразі слідчі намагаються з'ясувати імена всіх причетних до скоєння низки цих жорстоких злочинів. Навколо Коломойського коловорот. Була б скоромовка, але це правда життя. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.